Ну що ж, друзі, дуже важлива зміна буде для всіх громадян України, і для поляків, і для всіх інших громадян, які будуть знаходитися на території Польщі, тому що саме сьогодні президент Польщі Анджей Дуда підписав довгоочікуваний законопроект, який вже і Сейм відхиляв, і, звісно ж, ще будуть вони боротися за це, але вже підпис президента стоїть, і закон, скоріш за все, на 99% вже набере чинності, і стосуватиметься він, друзі, водіїв. Прошу вас зробити максимальний репост, щоб більше українців зрозуміло, що ж буде за те, що ви сядете за кермо на підпитку. Друзі, ви знаєте, що в Польщі забирають права на декілька місяців, а то й років, ну і пізніше ви вже не зможете відкрити візу, податися на карту побиту, адже вашу справу ще, коли розглядають, то дають запит до поліції. Якщо поліція не акцентує вас, каже, що ви загрожуєте польському суспільству, то вам не видають карти побиту. Хто з таким стикався, напишіть в коментарях під цим відео. Ну і штрафи немаленькі. Але, друзі, також п'яні водії можуть когось забити на смерть. І саме в таких випадках в цьому законі написано, що такі люди будуть отримувати до кінця життя тюрму, або ж будуть отримувати конфіскацію автомобіля, або ж і те, і те. Чи підтримуєте ви таке рішення президента Польщі Анджея Дуди? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я особисто за це. Досить багато людей їздить п'яними за кермом, та й ви самі відео бачили, напевно, в інтернеті купу. І так само, як і в Україні, так і в інших країнах, і в Польщі в тому числі, п'яних водіїв є досить багато. І через таких, перепрошую, дебілів гинуть ні в чому не винні люди, і в більшості ще також діти, яких просто вже ніхто батькам не поверне. Тому я особисто за це, я тисну лайк цьому відео і, звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал та побачимося вже в наступному випуску.